Так. Ну що, починаємо мою другу доставку. Тож, перше, що я замовила, це такий іригатор. У мене їх в комплекті два. Я сподіваюся, що вони працюють добре. Але раніше у мене такої штуки ніколи не було, тож подивимось. Дуже в поганому стані ця посилка. Окей. Так, ну інструкція. Хто читає ці інструкції? Так, тут іде кілька насадок. Буду пробувати. І цей у нас, здається, у мене один рожевий і один зелений. Окей. Я думаю, воно працює. Так, наступне. Це. Тож, коли я замовляла, на картинці це як очікування та реальність. Бо на картинці це була красива. Я не пам'ятаю, як буде. Я вважала, що буде більше ліхтариків і всього, але я вже бачу, що це розчарування. Ну, це не те, що розчарування, це просто моє очікування і як воно насправді те, що я замовляла. Це для котика. Для кішечки. Така новорічна прикраса. При тому, що вона не любить нічого носити. І останнього разу, коли я купила светр для неї, я не вгадала з розміром. І він, звісно, для плюшевої тваринки зараз. Ух ти. Окей. Так. Це для мого друга на Новий рік. Це шкарпетки в пиво. <laughs> Бо він п'є пиво. Тут логіка, розумієте.
Це ще один іригатор. Цей вже виглядає добре. Має бути зелений, але також не помішаний колір. Я просто сподіваюся, що це так, як я замовила. Ось ці навушники я дуже довго чекала, тому що вони мають бути з перекладачем. Мені цікаво, як це працює. Я ніколи раніше таке не пробувала. Тож, зараз спробуємо. Так, це. А, ну, це силіконові, не видно. Це силіконові просто на пальці, тому що так я працюю на ногах постійно в. Що там? Нічого? Так, я працюю постійно в капронових колготках, то пальці, звісно, потім стають ось такі. Так, це у нас. Оце я також чекала, це має бути цікаво. Це ось така маленька. Окей. Я думала, що вона буде менша. Але це камера. Ось така камера. Bluetooth. Для відеоспостереження. Не знаю ще навіщо і що я буду робити, але я придумаю, куди її подіти. Так, що у нас ще тут є? Ні? Ага. Це я навіть спробую зараз, бо мені цікаво. Це для зубів. Як, це не спрей, пінка. Так. Я думаю, це має бути пінка для зубів, просто для дихання. Як спрей, але пінка. Я не можу відкрити. Так, ось так воно виглядає. Носик. Це не можна ковтати.
Господи. Це не супер щось нове, але я хочу спробувати. Бо я багато разів бачила, але тому що в мене руки з одного місця, і стрілки я так і не навчилась малювати за усі роки. А зараз це все. У мене є ще одна посилочка, але я її отримаю вже післязавтра на пошті.